Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на Радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте Радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так? Досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. І сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни фотостудія Василя Асіна «Art Stil».
Нас бомблять ракетами, намагаються цілодобовими тривогами вести у якийсь такий стан пригніченості. Але ми знаходимо щось таке добре і світле, куди можна піти, трішки заспокоїтись, і про це можна розказати. І сьогодні ми йдемо туди, де, як нам сказали наші слухачі, добре. А ми – це я і громадська активістка Людмила. Вона ж є членкиною громадської організації «Товариство Просвіта». Так от, Людмила, от скажи, що тебе може у цей час отак трішки заспокоїти?
Мене заспокоює дуже, коли я спостерігаю за природою. Є ще дуже така цікава, це вже рівень мистецтва, фотографія.
О,
Дивлячись на, на це фото, ми можемо пам'ятати ці емоції.
так, і ще знаєш, коли фотограф такий талановитий, і він якось на поверхню підніме твої кращі риси якісь. Так от, до чого це я все? От сьогодні ми йдемо у таке місце, де, як нам сказали, добре, і це є фотоательє Васі Асіна. То давай, ходімо до Васі Асіна.
Так.
Ми тільки зайшли ще, як то говорять, в придбанник, так? А тут уже так затишно, дзеркала красиві на стіні, затишні диванчики.
Так, вже в атмосфері можна заспокоїтись.
Вже зразу хочеться, щоб тебе тут сфотографували на фоні. Ну, пішли далі. Коли ми заходимо вже в саму студію, тут так креативно все оформлено, такий величезний ліхтар я бачу. Потім я бачу будиночок, як він називається, вігвам.
Вігвам, да.
Так, парасоля, стеля красива, з дзеркалами, капелюхи бачу. Ховатися.
Так, я так розумію, що можна створити не тільки який ти в житті, але й створити якийсь образ, як ти хотів би виглядати.
Угу. Так, ну може ти там хотів би бути Д'Артаньяном. <laughs> Але я думаю, що ми це тільки здогадуємося. Може бути так, а може бути інакше. Але точно нам розкаже, як це все тут відбувається. Сам власник цієї фотостудії то є Василь Асін. Чи кожна людина може бути класним фотографом, чи це треба мати якийсь особливий талант, і чи зараз в наш час чи користуються попитом все-таки, от замовляють, приходять?
Кожна людина може фотографувати, але не кожна людина може бути фотографом. До мене приходять багато людей, які кажуть, ой, та я не фотогенічна, я не... Треба знайти, з якого ракурсу, як це, як е, людину розслабити.
Так, так, так.
Як подивишся на фотографію, і очі світяться.
Якийсь флірт є, і ще щось. От, от цього мені хочеться.
А це
Емоції якісь повинні бути. Не, не просто так сів і сидиш.
як на паспорт.
На, я також, наприклад, посміхайтесь. До мене багато військових заходить зараз. Ну, весь час це фото на документи різні.
О.
Ну, я їм роблю знижку, роблю. Все одно, війна не війна, а жити треба. Треба фотографуватись, треба жити далі. І емоції, ну, хоч якісь емоції позитивні якісь.
Які послуги ви можете надати по фотографії людині? Фотостудія.
Фотосесії, перш за все, да? В студії може бути на вулиці, може на природі, де, де завгодно.
Так? Де хоче споживач?
Хоч у вас вдома. Потім друк фотографій. У мене широкоформатний друк.
Так.
Можна робити фотографії до метр двадцять.
Це таки вже картина, да?
Так. І в мене апаратура професійна, дуже якісна і дуже дорога. Оригінальні чорнила, дванадцять картриджів, пігментні чорнила, це невигораємо.
То.
Тобто фотографія зберігається довго, не вигорає.
Угу.
І на полотні можна робити фотокартини. Альбоми для випускників, альбоми весільні, тематичні, різні події.
В такому стилі не бачила альбомів.
Ну, подивіться.
Я теж не бачила, до речі, в такому стилі, прям як книжка, як якісно.
Так, ми робили у нас як книжка, так. Дуже яскраво, стильно і цікава ідея, неповторна.
Угу. Людмила, дивися, ми послухали Васю Асіна, фотографа, так? Ну, але для того, щоб зробити висновок в кінці, що тут дійсно добре, то ми маємо переконатися в цьому, спробувати самі. Ну, нехай от зараз Вася знайде у нас такі кращі риси і сфоткає нас, щоб ми були такі красиві, красиві. І потім помістили ми ці фото там в Фейсбуці, так, і маса лайків, і всі пишуть «гарнюні красуні».
Так. Цікава ідея, слухай, давай.
А давай.
Давай. Ножку ниже. От, отак, отак. На плечо, ручку, так. Ой, так, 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 хорошо. Апа!
Класно.
Мені вже все подобається.
Мені теж. І що значить фотограф може правильно посадити, сказати, куди ногу опустити, куди, куди задерти, куди подивитися?
Куди подивитись?
Що значить прекрасні моделі?
Людмила, поки що, я так дивлюсь, нам все подобається. Але, знаєш, хотілося б ще дізнатися, що може сказати про фотографа Васю Асіна, про його фотостудію і його клієнти. Звернемось до пані Олени. А скажіть, будь ласка, ви користуєтесь послугами такого фотографа Васі Асіна?
А, так.
Чи подобається вам і робота його?
Мені подобається дуже його праця, тому я вже кілька разів робила фотосесію для себе.
А чим саме вам подобається, от як він робить?
Зараз же дуже важна людяність, а далі вже професіоналізм. Він дуже спокійно где-то з юмором, підказує. Він дуже любить ловити веселі моменти. І він все время каже: ну, у вас очень красива улыбка. А тогда я кажу, тоді багато морщин, ну, але ж що робити? <laughs>
Нам тут так підняли настрій, так? От ми да, сюди зайшли, звідси вийдемо зовсім іншими людьми.
Так, так.
А побували ми, до речі, у фотостудії Васі Асіна. Тут, так, знаєте, якось затишно, приємно, тихо, ніби відгороджується від якихось проблем тих, що на вулиці. Ми навіть спробували самі сфотографуватися. І Вася зумів таки нас розслабити, вивести на якісь емоції. Вийшли такі класні фото, так?
Я б так сказала, що то не просто фотографія, а то якась психологічна підтримка у наш дуже складний час.
Ми робимо висновок, що а тут таки добре.
Так, дуже добре, хочеться повернутися знову.
І навіть не хочеться звідси йти, тим паче, що Вася пообіцяв нам каву.
Каву.
І про те, що тут добре, знаєш, ми ж не будемо мовчати. Не будемо, звичайно, вішати ордени чи медалі Васі, але ми наліпимо ось цю наліпку. Тут добре. Аби всі, хто проходить мимо, бачили, що тут добре, і їм захотілося сюди зайти і переконатися так само, як це зробили ми. А це було тут добре.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.